Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо, на яких тканинах створюються вишиванки ручної роботи. Це питання мені неодноразово поступало, тому я вирішила зробити більш детальне відео і розказати вам, які тканини я використовую в своїй праці. Саме зараз популярні тканини у нас – це наш вітчизняний виробник фабрика Едельвіка. Тут багато зразочків, ми більш детально все переглянемо. Також тканини німецького виробника Zweigart. Бажаю вам гарного перегляду, а далі більш детально на все це подивимось. Отже, продовжуємо більш детально розглядати тканини. Почнемо з німецького льна. Це німецький льон Белфаст, Zweigart Белфаст. Ось бачимо. Що хочу сказати, дуже гарна тканина. Якісна, практична. Вишиванки з неї <laughs> най, найгарніші, скажімо так. Тому що тканина високої якості. Цінова політика, метр цієї тканини коштує в районі тисяча дев'ятсот — дві тисячі двісті гривень за метр погонний. Ширина сто, сто сорок сантиметрів. Ось бачимо, так? Ну, на сорочку ви самі собі розраховуєте, скільки кому потрібно, в залежності від розміру. Далі розглянемо наші вітчизняні тканини. Так, це фабрика Едельвіка, тканина Фіона, сто відсотків льон. Що хочу сказати, з задоволенням працюю з цією тканиною. Сорочки якісні, гарні, не дуже сідає і тримає форму, і взагалі якість гарна. Також дуже полюбляю тканину сонячну, льон сонячна сто відсотків. Ось вона, бачите, сто відсотків льон. Дуже полюбляю цю тканину, я її взяла цілий рулон, вишиваю з задоволенням, якість гарна, не сильно сідає і вироби з неї дуже такі гарні. Тепер переглянемо тканини. Ось є зразочки, будемо переглядати їх зараз. Тканина Коломбіна. Так, Коломбіна. п'ятдесят п'ять відсотків льон, сорок п'ять відсотків бавовна. Працювала з цією тканиною, мені дуже сподобалось. Ось тут написано на десять сантиметрів шістдесят п'ять ниточок. Тобто кількість хрестиків шістдесят п'ять. Дуже гарна. Легко з нею працювати. І також для жіночих сорочок мені сподобалось. Є тканина вестерн, він є в молочному кольорі, є в білому. Склад має наступний льон, ну, штучні волокна і бавовна. Тканина також дуже гарно, не так сильно мнеться, як натуральний льон, вишивати на неї легко. Також сподобалось.
Так, вестерн молочний. Є тканина Кармен. Я з нею не працювала, бавовна конопля, тому що вона не завжди є в наявності і вона більш дрібніша. Але також під натуральний, натуральний кольор і, ну, у кого дуже гарний зір, можете спробувати. Це моя улюблена сонячна, п'ятдесят п'ять ниточок на десять сантиметрів, тобто це взагалі гарна тканина. Я її використовую і на сорочки, і на рушники, і на серветки, будь-на що. Є така тканина, як Каміла, п'ятдесят п'ять відсотків конопля, сорок п'ять відсотків бавовна. А вона трішки дрібніша, але якщо порівняти, ось, дивіться, бачите, дрібніша, але для жіночих літніх сорочок вона така ніжна, м'яка. Ну і склад, ви ж бачите, конопля, натуральні волокна, дуже гарно. Так, була ще така гарна тканина, слов'яночка, вона схожа була на сонячну, але тут льон конопля, мені довелося з нею працювати, я робила сорочки, що я вам хочу сказати, дуже гарні, такі, знаєте, він такий, ну, такий жорст, жорсткий, такий гарний, як раніше. І сорочки на ній гарні виходили. Є така тканина кроше натурального кольору, натурального льону. Склад конопля, бавовна, кількість хрестиків на десять сантиметрів шістдесят два на шістдесят. Тобто також можна на ній вишивати. В порівнянні, ось давайте візьмемо фіону льон, так, бачите? Ну, трішки складніше буде, але гарна тканина також. Тканина Міленіум, шістдесят відсотків льон, бавовна і поліестер двадцять п'ять відсотків. Також можна використовувати, хто не дуже полюбляє прасувати, тому що вона не так сильно буде м'ятися, як натуральні тканини, сто відсотків льон. І у мене є сорочка на такій тканині, моя особиста, їй більше десяти років, вона дуже гарно виглядає, тобто гарна тканина. Кроше два. Конопля бавовна, дуже гарна тканина. Гарно, легко на ній вишивати, така трішки плотненька, бачите, ось, якщо ми порівняємо з сонячною, то вона плотніша, ця більш така, як... І якщо ми порівняємо з Камілою, ось, наприклад, Каміла, Каміла м'якенька, а ця більш така щільна, но гарна, і в сорочках, у виробах також гарно виглядає. Є також тканина Форта. Раніше я використовувала її в своїх роботах. сто відсотків бавовна. Що хочу сказати, непогані сорочки з неї також були. Цінова політика, до речі, цінова політика тканин Натуральні тканини до п'ятисот гривень, може трішки більше, ось ці натуральні, сто відсотків льон до п'ятисот гривень. Змішані тканини будуть трішки дешевше. Форте в районі двохсот гривень, мабуть, зараз. Дуже любила тканину Пандора. Ось Пандора, я починала з нею працювати. Тут склад льон, бавовна і поліестер. Сорочки на ній дуже гарні і не дуже мнеться, і якість хороша. То я з задоволенням з нею працювала. Зараз, мабуть, їм немає в наявності, хіба що кольорова. Так, також полюбляю тканину Трембіта. Її полюбляють багато вишивальниць. Склад льон, бавовна. Вишивати на неї гарно, легко. Вироби тримають форму, гарно зберігаються. Так що також можете спробувати. І ще такий гарний був льон на нашій фабриці Едельвіка, сто відсотків льон Амазон. Він більш дорівнював, так сказати, до Белфасту, мабуть. Ну, хоча, ну, по щільності, по кількості ниточок, хоча, хоча дрібніший, бачите, дрібніший був. І на ній дуже гарні, звичайно, сорочки було, як раніше наша фабрика. Наші дівчата на, з Решетилівки вишивали на натуральному тоненькому льоні. Ось саме Амазон мені сподобався в роботі, але скажу, ну, погано видно. Да? Треба мати гарний зір. І взагалі вироби на ній дуже гарні. Я вишивала і вінчальні сорочки на ній, і преміальні для високопосадовців. То гарна, дуже гарна. Не знаю, чи зараз є Амазон, чи немає. Так що, будь ласка, беріть собі на замітку. Ага, так, це вестерн білий. Вестерн молочний був і вестерн білий. Ось молочний зараз, зараз, зараз. Молочний і вестерн білий. Також гарна тканина з льон, поліестер і бавовна. Працювала з неї, не так мнеться, тримає форму гарної якості і легко з нею працювати. Кількість на десять сантиметрів, ви бачите, тут написано. Так, тепер ми переглянемо тканини кольорові. Наша фабрика випускає сто відсотків льон, бачимо, так? Але він нерівномірний. Ось тут шістдесят п'ять ниточок на сімдесят вісім. Ось у мене є відріз цього льна. Колір дуже гарний такий. Ну, звичайно, не передає. Він як такого і не сірий, і не зелений, а такий, і не хакі, щось таке середнє. То гарний льон, скажу, дуже хороший. Так, далі тут у нас є Соренто, також сто відсотків льон. Це для тих, хто хоче придбати тканину сто відсотків льон, кольоровий, якщо у вас ось Бенефіс є, бачите льон? Бенефіс, Малібу гарна тканина, кількість хрест, але вони трішки нерівномірні. Ну, хочу сказати, я вишивала на них сорочки, вишивала, то якщо рахунковими швами ти йдеш вишиваєш, то в принципі дуже гарно виглядає. Ну, якщо хрестиком, то ти береш тоді дві ниточки на три. Ну, тут треба рахувати. Соренто, Соренто є в жовтому кольорі, в червоному кольорі і, мабуть, в зеленому. А, це Джастін. А, ну це ще тонший, бачите? Це ще тонший. Тут он вісім, сімдесят шість на вісімдесят, а тут вісімдесят шість на сімдесят п'ять. Ну, все одно можна з ним працювати. Бенефіс. Також тоненький льон для літніх виробів, для рахункових швів, швів дуже гарно. Малібу зелений. Тобто ось ми бачимо кольори, які є. І тепер хочу перейти до це Онікс. Це може бути у Едельвіки Онікс сто відсотків бавовна, але або ще, це Онікс Котон зветься, або Онікс, він може бути сорок вісім відсотків поліестер і п'ятдесят два відсотки бавовна. Тобто ось саме це він синій, бачите, він не так мнеться. Ну, що хочу сказати, він недорогий, до двохсот гривень метр, але що хочу сказати, працювати з ним легко, ну, якщо ви хочете собі дуже якісну і гарну вишиванку, то краще вибирати, звичайно, льон Зейвгард, Белфаст, Белфаст, там різні є. Кольорова гама дуже велика цих, ну, хто в залежності від побажання можна взяти будь-який колір, там дуже багато кольорів є. Не можу знайти зараз зразочки. Ось покажу зараз блузу. У мене вишита на цьому оніксі, ну, у мене онікс катон. Також є блуза, сукня є на цьому вишита і жовта. Я використовувала, але, ну, якщо ви хочете брати, навчатися можна на цій, щоб не, не побоятися, не побоятися зіпсувати тканину, знаєте, тобто навчатися, і які речі не дуже часто будуть пратися, можна на цій тканині вишивати сміло, серветки, будь-що, але якщо ви бажаєте таку суперову річ, так сказати, то краще, звичайно, брати ось, бачите, це бавовна поліестер, а це сто відсотків льон Зейвгард. То, звичайно, це більш практична буде річ, вона дорожча буде. Відріз на сорочку вам обійдеться десь в районі ста доларів. Так що обирати вам.
Зараз на прикладі вишиванок розглянемо тканини. Сукня виконана Онікс Котон. Далі мій улюблений льон Фіона, сто відсотків льон, дуже гарна тканина. А це сонячний льон. Я його обожнюю. На ньому дуже гарні виходять сорочки, і чоловічі, і жіночі.
Далі трембіта, льон бавовна, гарна тканина. Це також льон сто відсотків Фіона, чоловіча вишиванка. А далі це льон Зейвгард Белфаст, кольоровий, це темно-синій, а це ось молочного кольору, дуже вишукані і гарні вишиванки.
На мені блуза, яка вишита на кольоровому оніксі, Онікс Котон. Що хочу сказати, цій блузі вже п'ять років. Да, так, вона неодноразово пралась. Вишивати на ній було дуже легко. Тобто, ви бачите, тримає форму, орнамент. Так що, будь ласка, обирайте тканини, працюйте з задоволенням. Бажаю всім натхнення, міцного здоров'я, мирного життя і всіх земних гараздів. Слава Україні!